Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по виготовленню ось таких чудових яскравих листочків, які досить просто і досить легко робляться. Під час майстер-класу я розкажу, як просто вирізати зубчики, як підтонувати, щоб наші листочки мали такий чудовий яскравий, чудове яскраве зелене забарвлення. Ось також я покажу, як можна зробити листочки на стеблі для виготовлення в подальшому різних композицій. І так, друзі, ми розпочинаємо. Для виготовлення даних листочків ми з вами візьмемо іранський фоаміран, ось такі невеличкі квадратики. Квадратики можуть бути різних розмірів, так як листочки, значить, нам потрібні теж різних розмірів. При створенні композицій, при створенні різних прикрас нам потрібні листочки різних розмірів. Тому квадратики в основному можете нарізати різних, від меншого до більшого, і робити ось так, як я, велику кількість листочків, тонувати і залишати їх в, в, в окремій якійсь коробочці, потім тільки брати і використовувати. Це дуже зручно, коли зелень вже готова. Дуже зручно в тому випадку, якщо ви будете робити ось такі листочки, як я, таким способом, як я. Бо якщо ви, наприклад, тонуєте пастелю, можна зробити декілька листочків і використати. Але якщо ви будете робити по цьому даному способі, краще заготовити листочків побільше. Чому саме, розкажу в процесі майстер-класу. І так, І так, друзі, праска в мене добре розігріта. Беремо, значить, наш квадратик, можна відшивати, відбивати за допомогою поролонової губки. Так відбиток буде більш якісний. Кажу відразу, тому що можна добре розігріти фоаміран. Ось, прикласти, наприклад, до праски, довше потримати і щільніше придавити до молда. Тобто добре розігріваємо. Ось, кладемо, відповідно, на молд і відразу добре прижимаємо. Відразу руки не приймаємо для того, щоб фоаміран встиг охолонути. І коли вже він охолоне, відповідно, тоді відбиточок у вас буде кращий.
Якщо вам треба листочок на весь молд, відповідно, ви берете квадратик більший, якщо у вас, наприклад, є молд, і вам треба не маленький листочок, який я зробила зараз, а більший. Відповідно, ви можете навіть взяти собі візуально, вирізати з запасом по молдові фоаміран, для того, щоб ви могли на поролонову губку його закріпити. Ось зараз я покажу, як це зробити. Це буде два менших листочка, відповідно. І тоді ви берете ось так, дивитеся, як вам краще положити. Розігріваєте, зараз відіб'ємо на цілий листочок. Прижимаємо, тримаємо. На камеру це робити не зовсім завжди зручно. От, але в житті все простіше. І ми тоді віджимаємо по всьому молдові ось такий чудовий реалістичний листочок. У мене такі молди, між іншим, є трьох розмірів, вони продаються різних розмірів. Ось. Зараз, відповідно, ми з вами і виріжемо ці листочки, я покажу, як відразу їх вирізати зубчиками. А потім вже ми будемо з вами тонувати. І так, ми беремо, відповідно, ножниці. Ножниці в мене звичайні. І зараз ми з вами, відповідно, виріжемо зубчики. Дивіться, як я це роблю. Я завжди починаю вирізати зубчики з верхньої частини листочка. Тобто формуємо зразу верхній зріз і починаємо, натягуючи листочок оцей вправо з фоаміраном, ножниці у нас тянуть фоаміран в слідуючу сторону. І ми, ось дивіться, зараз фокусується камера, ми вводимо, входимо ножницями трішки, відтягуємо назад і знову відтягуємо, відтягуємо. І дуже густенько по формі нашого листочка починаємо вирізати, нарізати ці зубчики. Доходячи до низу, вирізаємо вже потім ніжку, відповідно. Знову з цієї сторони робимо аналогічно. Ось. У нас получився такий чудовий листочок. Якщо щось десь трішечки не зовсім подобається, завжди можна виправити. Ось, десь підрізати, десь поправити, тому що е, може получитися по-різному. Ось. Я завжди розвертаю і дивлюсь, що мені подобався візуально листочок.
На вигляд. Тобто, так, листочок більшенький готовий. Можна зробити, як я вже зробила на тій стороні, з цієї сторони, ще такий більш глубший, один, два, значить, такий зубчик. Ось, можна залишити з дрібненькими. Зараз покажу другий спосіб, як можна вирізати зубчики. Дуже простим, простішим способом, якщо ви тільки розпочинаєте. Спочатку ви вирізаєте листочок, відповідно. В даному випадку буде він невеличкий. А потім вирізаєте зубчики. Раз. І ось таким чином. Вже як вирізати, ви вже самі собі, кожен для себе. Багато вже, я бачу, майстринь дівчат вирізають зубчиками відразу, вже набили, можна сказати, руку, бо це просто треба робити часто і обов'язково на все виходить. Ну і ще раз покажу на ось цьому листочку, як я нарізаю просто зразу зубчики. Ось. Можна менші, можна такі більш рідші зубчики, можна зовсім густенькі зубчики, а можна ось такі. Тобто вже теж дивитесь, пробуєте, берете відрізочок фоамірана. У мене вже є декілька майстер-класів по вирізуванню зубчиків. Ось, то просто треба брати і пробувати. Переходимо до тонування, тому що питання в мене саме було про тонування. Як зробити такі яскраві листочки. І так, тут секрет невеликий. Це масляна фарба. Фарба художня, масляна, вибачаюсь відразу за її вигляд. Це номер сто вісім. Цій фарбі вже в мене, мабуть, років п'ять, тому в неї і вигляд вже такий не дуже. Але чим добра ця фарба? Її раз купив і, в принципі, можеш працювати довго і нічого з неї не робиться. Тобто вона не пересухає, як акрил, нічого з неї такого не робиться. Один її недолік, те, що на фоамірані, якщо ви покрили листочки, як я кажу, я їх заготовляю досить багато, тому що для того, щоб вони висохли повністю, треба приблизно, на мій погляд, тиждень як мінімум.
І ось цим сто восьмим кольором я просто без домішок, без всяких інших, значить, допоміжних фарбників просто наношу на оливковий іранський фоаміран сто восьмий колір цієї фарби. Наношу з двох сторін, хоча можна і інші, я просто з двох сторін відразу наношу. І потім, якщо в мене вже багато листочків, я їх збираю цілу стопку і прокрашую ось ці зрізи. Якщо один, наприклад, листочок, то можна по одному окремо. Ось так згинаю і обов'язково проходжу цей зріз. Можна і червону фарбу використати на дану, коричневу. Ну, чомусь мені схотілося в даному випадку зробити ці листочки просто яскравими. От просто, щоб вони були просто яскраві, зелені, без, як літом, без коричневого, без червоного, без інших якихось додатків. І ось такий насичений, дуже яскравий колір получається. Після того, як висохнуть ці листочки, нікуди ця фарба не сходить. Вона, тобто, як зараз ми потонували, вона не світліє, вона так і залишається на такому, на такому самому вигляді. Наносити дану фарбу, хто не пробував на фоаміран, досить зручно, це бистро. От, просто що один недолік, що треба чекати певний час, поки висохне ця фарба. Це один недолік даної фарби. Більш недоліків немає. І так, якщо нам в подальшому треба стебло, ви берете проволочку. У мене, наприклад, проволочка, значить, десь нуль цілих шість десятих міліметра приблизно. І що ми робимо? Як я наношу? Можна, відповідно, теж взяти секундний клей. От, я роблю слідуючим чином. Наношу сюди клей по центру, по центральній прожилочці. Ось так. Добре розігріти клей. І відразу в цей клей вкладаю проволоку без тейп-стрічки. І ногтем, нігтем з цієї сторони ось так провожу, щоб закрити цю прожилку. Ось, і дивіться, в нас проволочка вклеєна, все акуратненько, нам залишилось замотати тільки стебло. Ми беремо тейп-стрічку, відповідно, беремо, ложимо її ось з верхньої частинки, ми з вами вирізали на кожному листочку таку ніжку і починаємо прокручувати.
Ось на одному місці декілька разів, а потім вниз. Пізніше, як ці листочки висохнуть, можна все прокрасити ще акриловим лаком при бажанні. Все, наш чудовий листочок готовий, ось такий, на ніжки, або ось такі вже листочки через тиждень, вони повністю сухі і їх можна використовувати в роботах. Буває, що я роблю роботу відразу і потім даю час її висохнути. Ну, ви маєте на це розраховувати, що листочки покрашені саме ось такою олійною фарбою будуть сохнути приблизно тиждень мінімум, якщо на вулиці літо і тепло. Якщо це буде осінь або зима і сира погода, це буде ще довше. Все, друзі, всім вам дякую за увагу. Бажаю вам всім миру, спокою, добра і любові. З повагою до вас всіх, ваш майстер Алла. Всім пока!